Друзі, вітаю вас сьогодні, 8 січня. З вами знову Валерій Клочок. Дональд Трамп нібито не збирається зустрічатися з Путіним. Про намі про це активно говорять зараз у ЗМІ. Я вам поясню, що власне відбувається і чому маск назвав прем'єр-міністра Канади Трюдо дівчинкою. Підписуйтесь, коментуйте, поширюйте відео друзям і знайомим. Але розпочну з приємної новини про те, що Збройні сили України завдали результативного удару по території Росії. Вночі стало відомо, що палає нафтосховище Кристал в Саратовській області. Писали, що дрони атакували об'єкт. Росіяни кажуть, що вони її всі збили, і уламки впали на якийсь промисловий об'єкт неподалік авіабази Енгельс-2. Про це повідомила місцева влада. А щойно Генштаб Збройних сил України підтвердив удар по нафтобазі в «Енгельсі». І сказав наступне: сьогодні вночі атаковано базу зберігання нафтопродуктів комбінат Крістал Нафтобаза забезпечувала паливом військовий аеродром «Енельс-2», де базується стратегічна авіація ворога. Відтак бажаю, аби таких ударів, звісно, було набагато більше. Слідкуємо за цими новинами. І тепер до Трампа, Путіна, чи справді Трамп не збирається зустрічатися з Путіним, тому що зараз говорить про те, що Трамп, відповідаючи на запитання журналістів, сказав, що він з Путіним зустрінеться впродовж шести місяців, вона не буде завершувати війну впродовж шести місяців. Ну, врешті-решт, для розуміння ситуації поніслась. Спробую вам зараз пояснити те, що конкретно сказав Путін. Трамп його слова цитує Агенція Ройтерс. Агенція Ройтерс викривлювати його пряму мову точно не буде. Так от Трамп сказав наступне: дослівно, я сподіваюся, мати 6 місяців. Ні, я думаю, я сподіваюся, що задовго до 6 місяців. Так сказав Трамп, відповідаючи на запитання, чи зможе він вирішити війну впродовж півроку. Дивіться, Росія втрачає багато молоді, каже Трамп, і Україна також. І це не потрібно було починати. Він також поскаржився, що не може зустрітися з Путіним, поки той не вступить на посаду 20 січня. Мається на увазі Трамп, і Трамп сказав, не уточнюючи подробиць, що така зустріч була б недоречною, тобто до дня його інавгурації. А тепер пряма мова: я знаю, що Путін хотів би зустрітися. Каже Трамп, я не вважаю доречним, щоб я зустрічався після 20-го, яке я ненавиджу, тому що знаєте, що дня людей багато багато молодих людей вбивають. Тобто він хотів би зустрітися зараз, але в силу саме обставин того, що він не війшов в чивовальний кабінет, його не інавгурували, тобто не провели інавгурацію. Я скажу так, коронацію. Трамп це полюбляє. Він поки що не буде зустрічатися з Путіним. Це, звісно, публічна заява. Але я вважаю, що візит Кітакелога скасований був до України не випадково саме на тлі Курської операції. Нині ми продемонстрували, що всі вимоги Трампа ми виконувати не будемо, принаймні поки що. Така є дипломатична зараз риторика. По неофіційних каналах такі сигнали передаються. Це абсолютно очевидно зрозуміло, тому я не виключаю, що і візит відтермінований саме через це. Як розвертається події в Курській області, ви певне знаєте. Росіяни говорили, що там все в Україні пропало, але воно точно не пропало. Зараз російські пабліки пишуть різного роду інформацію про те, як довго нам очікувати зустрічі Трампа і Путіна, але ніхто це не заперечує. Єдине, що зараз формат, формати Кремль наполягає на стамбульських угодах, що означає передачу чотирьох областей під контроль Росії, також демілітаризацію, денефтифікацію і все решта. Якою буде тепер позиція Трампа, я вам, друзі, чесно, не можу сказати сказати, тому що заяви, які він вчора зробив, дуже-дуже тривожні. Він говорить про територіальні претензії на інші країни, публікує сьогодні навіть карту США з Канадою, ну і претендує на Панамський канал. Так от, у Панамі на тлі висловлюван Трампа заявили, що суверенітет її міжокеанського каналу не підлягає обговоренню. Глава МЗС. Панами Хав'єр Мартінес Ача сказав, суверенітет нашого каналу не підлягає обговоренню і є частиною нашої історії боротьби. Він зазначив, що президент Хосе Рауль Моліно раніше чітко, справді він таку заяву робив, висловив свою позицію з приводу претензій обраного президентом США. Але справа в тому, що Трамп сказав: якщо цього не буде, ми використаємо силу військову. Це саме він зробить і стосовно Гренландії. А щодо Канади, як я сказав, він опублікував навіть карту, на якій зображено Канаду у складі Сполучених Штатів Америки. Таких карт ми бачили багато. Це щось на кшталт опублікованих Росією карт, де Україна в складі Росії. Туреччина публікувала карти, де багато територій російських, в складі Туреччини. Китай публікував карти, де в складі Китаю великі території Росії. Ну, як на мене, тенденція не дуже приваблива, і оці паралелі, які зараз з'являються, вони. Справді, ще раз скажу, дуже тривожні, тому що фактично Трамп сьогодні підтримує агресію Росії проти України. Як по-іншому це трактувати? Хоча мої колеги кажуть, що це не так. Це поки що порожні заяви, бо Трамп ще не вступив на посаду повністю. Окей, але навіть уже у Сенаті його затвердили. Конгрес Сполучених Штатів Америки формально вже оголосив його президентом. Залишилася єдина церемонія, це інавгурація Коронація Трампа, і Трамп, публікуючи карту. США із Канадою написав О Канаду дуже коротко і в такий спосіб ще раз продемонстрував своє бажання, аби Канада стала 51 м штатом Сполучених Штатів Америки, в той же час у Канаді відповіли. Прем'єр-міністр Канади Джастін Трюдо написав наступне у мережі X. Жителі обох наших країн, тобто Сполучених Штатів Америки і Канади, виграють від того, що ми є найбільшими торговельними партнерами і партнерами з безпеки один до одного. Ну і ще написав, чорта з два, Канада буде штатом Сполучених Штатів Америки. Відреагував на цю публікацію і Ілон Маск. Він буквально в коментарях під постом Трюдо написав: дівчинко, ти більше не губернатор Канади, тож немає значення, що ти кажеш. Ну, Не те, що новий скандал, але продовження існуючого. Маск активно втручається в зовнішню політику багатьох країн: Німеччина, Велика Британія, Нідерланди, Канада, Гренландія. Багато він пише постів продовження. Я пильно слідкую за його мережею X і вам рекомендую. Ви там будете швидко орієнтуватися в тому, що Маск говорить. Втім. Варто зазначити одну інформацію, на яку все ж таки потрібно звернути увагу. Заради справедливості, скажу, що Маск підняв дуже актуальне питання у Великій Британії, яке стосується саме насильства сексуального над неповнолітніми дівчатками. Інформації справді у засобах масової інформації вкрай мало. Те, що я знайшов і вам готовий повідомити. Видання Deutsche Welle 19 вересня 2018 року, ще раз наголошую, 19 вересня 2018 року видання Deutsche Welle, публікує матеріал, який називається Наруга над дітьми. Чому це сталося у Великобританії і опублікували навіть цілий відеосюжет. Дослівно вам цитую, що вони пишуть. Сексуальне насильне над дітьми неприємна тема, яку намагаються уникати. Мається на увазі у Великій Британії. Проте, багаторічне замовчування призвело до найгучнішого скандалу за всю історію Британії. Ну і також запитують: а в Україні це теж замовчується? Я вам, друзі, не готовий повідомити що стосовно статистики, ні Великій Британії, ні в Україні, але сам факт того про те, що це є темою для обговорення у Великій Британії, але у вузькому колі, і це справді не поширюють дуже сильно. Це так. Слідство проти гвалтівників пише Deutsche Welle, досі триває. 2018 рік. Досі суди винесли лише шість вироків станом на 2018 рік. На думку жертв, місцева влада та поліція до останнього применшували масштаби злочинів, бо більшість банд складалася з вихідців з Пакистану, і ніхто не хотів бути звичнуваченим у расизмі. Крім того, багато жертв нарікають, що стикалися з упередженістю та образливими ставленнями з боку поліцейських, коли хотіли поскаржитись на кривдників. І справді таких заяв з боку громадян Британії чимало. За цим варто, звісно, слідкувати. Цю тему варто піднімати, але це не означає, що маск має право відправляти у відставку уряд Стармера. Втім, він собі це дозволяє. Раніше, у вересні 2016 року, було засуджено ще семеро чоловіків. Це та інформація, яку я зміг знайти, у рамках справи про жорстоке поводження з дітьми. У Ротерхемі понад 1100 дітей і молодих людей впродовж багатьох років зазнавали сексуального насильства з боку чоловіків пакистанського походження. Це конкретно вже рішення суду. У період з 97-го. 1997. по 2013 роки чоловіки пакистанського походження сексуально експлуатували тисячі дітей у справі. Наразі засудили до 25 років позбавлення волі ще семеро чоловіків за зґвалтування та інші злочини щодо двох неповнолітніх дівчат. Семеро засуджених чоловіків віком від 38 до 49 років розбещували своїх жертв, коли їм було 11 та 15 років. У вироки винесені судом Шеффілда. Позбавлення волі на срок від 9 до 25 років. Тому справді, як ви бачите, ЗМІ підіймали цю тему, але в Британії її приховували, тобто применшували і не давали широко розповсюджувати саме через те, щоб не звинувачували уряд, місцеву владу у расизмі. Бо в Британії, як ви знаєте, Дуже багато мігрантів, і пакистанці, і інші і росіяни. Ну і це все, мовляв, привід для того, що буде расизм, так буде це припідносити. Але минулого літа у Британії пройшло дуже багато масових акцій протесту саме через цю проблему, через мігрантів. І дійсно, як на мене, неконтрольована міграція, яка сьогодні є характерною ознакою ліберального західного світу, створила дуже багато проблем на заході. Пригадайте, скільки було випадків. Насильства фізичного над мешканцями тієї ж самої Німеччини та інших мешканців громадян Європи, країн Європи після великої міграції із Сирії. Це також ми добре пам'ятаємо. Ну і тепер ще до самого Ілона Маска, який все ж таки є доволі контроверсійною постаттю і скандали він чиняє дуже багато. Біограф американського мільярдера Ілона Маска Сет Абрамсон заявив, що. Власник компанії SpaceX глибоко хворий і може з'їхати з глузду. Свого часу відомий американський історик Тімоті Снайдер опублікував колонку, в якій писав, що Ілон Маск доведе до такого стану. Обрано президента Дональда Трампа і відправить його, наприклад, там, в психлікарню. Ну і на посаду президента може бути призначений віце-президент Джей Дівенс, якого, до речі, зовсім не чути. Ну а тут Сет Абрамсон пише, що Ілон Маск може з'їхати з лужду. Ну, така цікава риторика лунає від противників республіканців. Я також вбачаю, що тут може бути політичний момент, друзі, але все ж таки звертаю вашу увагу на допис цього відомого біографа Ілона Маска. Він пише в мережі X наступне: я не безпідставно вважаю, що Ілон Маск може з'їхати з глузду. Я біограф маска. Який відстежував його поведінку в інтернеті впродовж останніх двох років, і враховуючи, що він визнав наявність психічних захворень, вживання важких наркотиків і сильного стресу, тепер є підстави побоюватися, що він глибоко хворий, за словами Абрамсона, якби маск не володів мережею X, великими статками нічого, мовляв, страшного не було. Нехай би собі займався своїми дописами. А так він впливає на міжнародну політику, і це направду так і є. Той факт, що він є наступним президентом, отут тут дуже цікава словесна конструкція, означає, що його божевілля і зростаюче підбурювання до насильства ставлять під загрозу всіх нас, увесь світ. І, окрім того, він закликав розірвати усі контракти з маском, подати позови на блокування ініціативи доч, а також розпочати нові розслідування, тобто прибрати його зараз від влади. Але якщо Трамп буде схильний і далі спілкуватися з маском, чому якщо? То маск, звісно, буде залишатися у полі зору і він буде впливати на багато речей, які відбуваються не лише в США і за кордоном. Але чому я кажу якщо? Тому що є вже думки про те, що відносини Трампа і Маска псуються. Дональд Трамп скаржиться на постійну присутність маска поруч із собою, і зі своїм оточенням. Про це заявила журналістка New York Times Мегі Габерман. Маск каже, вона вже втрутився в політичні баталії, хоча Трамп ще не вступив на посаду. А демократи навіть почали називати його президентом Маском. Тобто демократи запускають цю тезу, що Маск президент. Звісно, це маніпуляція, друзі. Скажу відверто, але заради правди заяви і Трампа, і маска сьогодні дуже небезпечні для міжнародної стабільності. На них дивляться. Їх мавпують. Ну той же самий Алії вже розповідає про те, що у Вірменії фашизм Ердоган виношує ідеї взяти під контроль весь близький схід, і Ізраїль вже боїться навіть нападу з боку Туреччини. І дійсно така риторика, вона, друзі, вкрай небезпечна. От, до речі, збройні сили Туреччини та Серії проведуть. Великомасштабну військову операцію проти курдських бойовиків робочої партії Пардистану, якщо Захід висуне нові вимоги. Про це пише турецька проурядова газета. Ну, також ця інформація, як ви розумієте, вона не знята з стелі. Вона має абсолютно притомне, базове підтвердження тому, що інтереси Туреччини сьогодні у Сирії зрозумілі, очевидні. Так само, як і інтереси Туреччини в Азербайджані. Звісно, Туреччина на Азербайджан не зазіхає, але руками саме Аліва вона хоче перебрати під контроль і Вірменію в тому числі. Ну а далі вже і Іран. Там інтереси не зовсім сходяться, наприклад, у нинішнього президента Туреччини і влади Ірану. Як би то не видавалося дивним? Тому ситуація справді вкрай складна, нестабільна у світі, і заяви такі. Трампа і Маска, які засвідчують, що вони можуть е, змінити світопорядок, ну вони викликають занепокоєння. Хоча заради правди існуючі міжнародні інституції вони себе суттєво дискредитували. Тому треба бути дуже обережним в оцінці тих заяв, які сьогодні лунають, і з боку Трампа, і з боку демократів. Тобто протистояння буде надалі продовжуватися. Я намагатиму вам акцентувати увагу на найважливіших їх моментах. Відтак, хто не підписався, ще раз наголошую, підписуйтесь. На корейському півострові також ситуація, друзі, доволі складна. Ну, як бачите, розгорається, загорається весь світ, майже вже палає. Ще не зовсім, але вже тліє. Влада Південної Кореї готується зробити другу спробу. я сказав би не те, що арешту, а штурму президента юна Сокйоля, якому оголошено імпічмент. Очільник країни проігнорував виклик на допит попередній, забарикодувався на своїй віллі і продовжує там сидіти і далі. Зараз місцева влада готується арештувати вдруге уже знятого з посади усуненого з посади Юн Сук Йоля для того, щоб його ув'язнити. Різні сценарії арешту. Про це повідомляють місцеві засоби масової інформації, включають мобілізацію сил спеціальних тактичних підрозділів поліції і важкої техніки для прориву барикад, які там побудувала охорона Юн Сук Йоля. Після чого понад дві тисячі поліцейських витіснять президентську охорону, що може зайняти до трьох днів, якщо це буде необхідно. Щоб виснажити агентів президентської охорони, що, як на мене, може перерости в типову революцію у самому Сеулі, і це буде на руку і Північній Кореї, і Китаю, ну і звісно, Росії, але зовсім не на руку НАТО. Чи підтримує зараз Південну Корею Трамп, маю сумнів, і чи підтримує він юн Сукйоля? також маю сумнів? Будемо бачити після 20 січня. Поки що Трамп ніяк цю історію не коментував. В той же час відбулася дуже дивна історія, яку я ще буду досліджувати у Китаї. Найбільші порти на сході Китаю закрили вхід для танкерів тіньового флоту Росії. Про це пише Reuters з посиланням на неназваних трейдерів, тобто інформація поки що прихована. Таке рішення ухвалила китайська компанія Shannon Port Group. Про це повідомляє три трейдери. Ця компанія контролює основні порти на східному узбережжі країни, включаючи Циндао, Жиджао. Янтай, які є основними терміналами для імпорту російської підсанкційної нафти. Можливо, це навіть і пас Трампу. Зараз я вам ще раз наголошу прокоментувати це ніяк не можу, буду отримувати більше інформації. В наступних випусках знову вам про це повідомлю. Ну і на завершення, друзі. Також приємна інформація, так як було на початку. Хоча, як ви бачите, дуже втішних новин не так багато. І все ж таки, Верховна Рада України планує невідкладно припинити. Транзит російської нафти, нафтопроводом Дружба через Україну до Європейського Союзу слідом за газом. Відповідний законопроект зареєстрований у Верховній Раді, поки що його не розглядали. Він знаходиться на першій початковій стадії, його там просто зареєстрували. Яка його доля, будемо слідкувати за цим, звичайно. Чинний контракт на постачання російської нафти до ЄС укладено у 2019 році, і він діє до 2029 року, до кінця 2029 року. І Якщо це буде проголосовано, Росія буде втрачати щодня 20 мільйонів доларів. Ну, на перший погляд, нібито небагато, але по місяцю це виходить 600. За рік рахуйте майже 7 мільярдів. Тому, як на мене, по краплинці крок за кроком, але в такий спосіб, можна дотискати Росію. Втім, на тлі от зараз таких заяв, і можливо, у початку військових конфліктів, зараз поки що збільшується ціна нафти. Не глобально, але є такий тренд. І якщо військові дії потюристатися по всьому світу, то для нас це не буде такою привабливою історією. Тому я дуже сподіваюся, що дійсно заяви Трампа ну, були просто декларативними до того моменту, поки він законно вже обійме посаду в овальному кабінеті. Залишилося чекати не так багато 12 днів. Але те, що Трамп фактично зараз виправдовує війну Путіна проти України. Ну, як на мене, це не дуже добре. Друзі, пишіть, будь ласка, свої коментарі, підписуйтесь на канал, поширюйте відео друзям. Всіх люблю, ціною всі шаную, і не перемикайтесь. Все буде Україна!